Напередодні Дня Незалежності у приміщенні Центральної бібліотеки відбулась презентація книги Володимира Білкея «Не забуваймо незабутнє». Присвячена вона подіям державотворення України. До книги увійшло сто п'ятдесят кращих знімків із особистого архіву автора. Ця книга не є замовним підручником з історії України, а правдива розповідь про тих, хто її творив. Автор зізнається, на створення книги пішло півроку.
Ми випустимо книжку, щоб зберегти пам'ять про тих перших рухівців, які боролися за незалежність України, клали цеглину в підмурок цієї незалежності в Борисполі. Ми багато тоді чого зробили.
Міський голова Анатолій Федорчук перечитав книгу кілька разів. Вона є художньо-документальною і надзвичайно легко читається, зізнається міський голова.
Там зібрано сто п'ятдесят фотографій, і якраз не просто там говорить, там щось було добре чи погано, а це підтверджується конкретними фотографіями, коментарі до цих фотографій. Ну і саме цікаве те, як зароджувався рух на Бориспільщині.
Привітати Володимира Білкея із виходом книги прийшли колеги та друзі. Частина з них були безпосередніми учасниками описаних автором подій. Серед них художник Іван Приходько та заслужений артист України Олександр Зюськін. Директор Центральної бібліотеки Жанна Кручиніна переконана, книга буде користуватися популярністю.
Я читала книжку, читається вона дуже легко. І зустрічаєш імена, які знайомі нам, люди, які є нашими читачами, давніми друзями бібліотеки. І читаючи цю книжку, осознаєш, що це велике, ну, диво, що ми можемо спілкуватися з ними. Ці люди не повинні відійти в історію.
Творча зустріч тривала кілька годин. Наталія Шевченко, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».